Але давайте будемо справедливими і давайте будемо розуміти, що таке керування.
Виходячи з логіки дій влади та загальної тенденції у найближчій перспективі, влада буде вимушена вживати таких кроків для підтримки мобілізації. Перше. Посилення адміністративного та силового тиску. Як це буде виглядати? Ну, я думаю, таким чином. Збільшення кількості рейдів Т Ц К у транспорті, на підприємствах, у місцях проживання. Розширення повноважень Т Ц К, можлива передача їм більше функцій М В С чи місцевої влади. Створення більшої кількості мобільних груп для виявлення ухилянтів. Це аналог бусифікації, але в легалізованій формі. Друге. Зміна законодавства в бік жорсткішого контролю. Тобто буде криміналізація ухилення, і це буде стосуватися навіть тих, хто за кордоном, через обмеження дій, позбавлення прав, скасування документів тощо. Зниження вікового порогу мобілізації. Ну, звичайно, запуск вісімнадцять-двадцять років через механізм навчання та одразу на службу. Покарання для сімей ухилянтів або тих, хто працевлаштовує ухилянтів. Будуть здійснювати економічний і соціальний тиск через непрямі санкції. Третє. Активна інформаційна кампанія. Тобто стигматизація, тобто виділення в негативному світлі ухилянтів через медіа, фільми, заяви публічних осіб. Використовування образу героя-захисника як зразка з одночасною дискредитацією всіх, хто ухиляється. Фейкові добровільні історії, тобто публічні приклади повернення нібито добровольців із-за кордону. Четверте. Обмеження прав громадян за кордоном. Тобто заборона консульських послуг для чоловіків. Ну, вона вже, в принципі, частково реалізується. Погрози про депортацію і автоматичну мобілізацію в разі депортації в Україну. Тиск на родини в Україні через соціальні служби, місцеву владу, фінансові обмеження. Ну і п'яте. Я також впевнений, що будуть задіяні і популістичні кроки для легітимації тиску. Тобто Амністія за добровільну явку з одночасним публічним засудженням тих, хто не з'явився. Формування батальйонів із ухилянтів як показова карательна ініціатива. І постійні час від часу псевдореформи Т Ц К, щоб створити ілюзію оновлення при збереженні механізмів примусу. От такі кроки в найближчому майбутньому, на мій погляд, буде робити влада. Думайте, аналізуйте, діліться в коментарях. Так же ви думаєте, чи у вас є інші варіанти того, що буде робити влада для підсилення мобілізації?